Бандерштат з 2013 року являється моїм найулюбленішим фестивалем і особистим видом справжнього раю. Це єдиний український рок-фестиваль, на якому заборонені алкогольні напої. З Рівного дуже легко дістатися до Луцьку, міста, в якому відбувається сам фестиваль. Маршруткою, потягом, власним авто чи велосипедом. Все рівно вийде швидко. Постійно працювали точки продажу неймовірних речей від майстрів з усіх точок країни. Мені найбільше сподобалися прикраси ручної роботи, посуд і намет з речами, які повністю виготовлені з вінілових пластинок. Цьогорічний фестиваль зібрав близько 6 тисяч відвідувачів з різних точок не лише нашої країни. Нам оголошували, що туристи були із Росії, з Франції і навіть з Канади. Я постійно бачила людей різного віку, дуже багато батьків з дітьми і старших людей. Формат фестивалю не схожий на інші подібні дійства. Тут завжди є чим зайнятися і деколи ти просто розриваєшся і не знаєш, куди піти. Вранці можна було відвідати заняття з йоги, послухати саундчеки на головній сцені, прийняти участь у спортивному квесті, закупитись на ярмарку, піти на літературну сцену, поснідати, ну або досі спати. В обід вже починалися гутірки з відомими українськими діячами, з незмінними ведучими фестивалю, з ветеранами УПА і учасниками бойових дій. І, звичайно ж, увечері починала працювати головна сцена. Цьогоріч організатори привезли менше гуртів, але дали їм більше часу для виступу. І самі гурти були якісними і справді качовими. Важко було встояти на місці, і я сумніваюся, що був хоч хтось, хто не відривався кожного дня під хоча б якийсь виступ. Від себе хочу виділити декілька виступів. Це гурт «Анна», гурт, який виступав першого дня. Під час їхнього виступу всі ніби подуріли. Був дуже масштабний слем, дівчата махали волоссям у всі боки, і земля просто дрижала. Вокаліст гурту постійно тягнувся до натовпу, тримав дівчат за руки і давав співати їм в мікрофон. Під гурт «Ролікс» вже у сутінках люди кричали пісні, розриваючи горлянки і стрибаючи чим вище. На другий день гурт з Одеси «Еполец» зібрав під сценою як дівчат, так і хлопців, які співали на пам'ять більшість текстів. Я особисто кричала якомога голосніше. Під гурт «Карна» я вже просто зірвала голос. Серйозно, ви ж самі чуєте. Названий символом фестивалю Сашко Положинський з гурту «Тартак» в кінці свого виступу стрибнув у натовп. Хлопці нас потішили новими і старими хітами. Третій день був важким для всіх. Всі потомилися, вже позривали голоси і плечі з носами мали рожеве забарвлення. Але довгоочікуваний виступ відкриття року «Онука» був просто казковим. Кількість інструментів і учасників гурту мене дуже здивувала. І після того, як ти чуєш все це дійсно вживу, важко не любити таку якісну українську музику. Під час виступу гурту «О.Торвальд» всі пішли в дикий відрив. І хоч сонце вже сіло, але навколо були спітнілі та щасливі обличчя.
Закривали фестиваль всім відомі Бруто. Людей було настільки багато і всі так голосно кричали тексти, що в натовпі ти відчував себе частиною одного цілого організму фестивального духу. До речі, майже всю ніч працювала акустична сцена, яка була не менш наповнена неймовірними виконавцями. Люди закутувалися в спальники й ковдри і там горланили улюблені пісні. На завершення хочу сказати кожному, хто ще не був на цьому фестивалі і хто лише почув про його існування, що наступного 2016 року відбудеться ювілейний 10-й Бандерштат. І судячи з планів організаторів, що вони озвучили на прес-конференції, це буде щось неймовірно масштабне і незабутнє. Тому не будьте занудами і вже починайте відкладати гроші на квитки і шукати намет і компанію, бо таке пропустити – це себе не поважати. З вами була Марія Груша. Зустрінемося в натовпі на фестивалях.